Доброго дня, друзі! Ви на каналі Моє Поділля. Сьогодні пройдемося зі мною по містечку Мельниця Подільська. Перша писемна згадка під назвою Мельниця – початок 12 століття у зв'язку з будівництвом замку. Фортецю спорудили на горбі, важкодоступному із півдня, заходу та півночі. Вище від укріплення стояла дерев'яна церква, після неї був цвинтар, який частково зберігся донині. Замок і храм татари неодноразово руйнували, але їх відбудовували місцеві жителі. Цю територію донині називають на Замчищі. Високий берег Дністра під охороною замкою був зручним місцем для будівництва вітрових млинів і заселення цієї території. Від 1362 власність литовських князів Корятовичів, від кінця 16 століття Лянцкорських, від 18 століття Дунін Борковський. В 1615-1672 роках селище зазнало руйнівних нападів татар. У 1648 році замок у Мельниці взяли козаки під проводом Максима Кривоноса. У 1744 році загін опришків Олекси Довбуша розгромив у Мельниці Подільській маєток Лянцорковського. 11 січня 1767 році на прохання тогочасного власника Францішка Лянцерковського король Станіслав Август своїм привілеєм надав Мельниці статус атус містечка. Маю на увазі статус.
І магдебурзьке право з правом проведення 24 ярмарків на рік. Наприкінці XVIII століття Барбара Венцорковська внесла мельницю як посаг Юрію Дунін-Борковському, гербу Лебідь. У другій половині XIX століття граф Мечислав Дунін-Борковський побудував у Мельниці великий палац, який існував до 1939 року. Також із кінця XVIII століття тут був класичний двір Дунін-Борковський. У володінні Дунін-Борковських мельниця була до 1939 року. Останнім власником був граф Генрих Дунін-Борковський. В 1942 році його заарештувало гестапо. Якщо вам цікаво, то далі буде. На цьому бувайте здорові, всім миру, здоров'я і душевного спокою. Далі буде.